Згадки в дипломатичних документах. У Литовсько-польському договорі 1352 року про розподіл земель колишньої Галицько-Волинської держави вона названа Руською землею. Галичина фігурує як Русь, що короля слухає, а Волинь – Русь, що Литви слухає. Згадки в літературі. У середньовічному кастильському гербовнику книзі знань про всі королівства, написаному анонімним автором близько 1350 року, Русь згадується під назвою Великої країни Роксія, Расая. Землі Русі лежать на захід від Танаїса, Дону. Столицею цієї країни є місто Ксорман, Соман, що одночасно є столицею окремого королівства Ксорман. Окремо від Русі згадуються Львівське королівство, Новгородська держава та Московія. Глава про Русь в трактаті про дві Сарматії. Русь раннього нового часу описується в трактаті про дві Сарматії 1517, що був складений краківським каноніком Матвієм із Міхова. Під Руссю, Латраша, він розуміє південно-західну складову європейської Сарматії, терени сучасної України, які також називає Роксоланією, Латрасоланія. Згідно з трактатом, Русь розташована між татарським Танаїсом, Доном, Сарматськими горами, Карпатами та Таврійським островом, Кримом. На північ від неї лежить Литва, на заході – Польща, на півдні – Крим та Молдова, а на сході – Московія та Скіфія, Татарія. По центру Русі протікає її головна річка – Борисфен, Дніпро. Біля Сарматських гір мешкають русини, на чолі яких стоять поляки. Столицею Русі є Львів. Руські землі багаті на хліб, мед, пиво, домашню худобу, хутра, рибу, рослинні барвники. На заході Русі видобувають сіль та крейду. В країні представлені чотирьох конфесії – католицизм, православ'я, юдаїзм та вірменське християнство. Найбільшою з них є друга конфесія, що також називається руською вірою. Русини слідують грекам у моді і обрядах, мають власне письмо, подібне до грецького, але в церквах на службі читають і співають сербською мовою. На чолі їх стоїть митрополит, що сидить у Києві, колишній столиці Русі. Руські пани і князі підпорядковуються Великому князеві Литовському. Руська мова побутує як в Русі, так і за її межами, в Литві, Новгородщині, Псковщині та Московії. За Гваньїні, 1578, руська земля називалася раніше Роксоланія і поділена була на Русь Білу, біля Києва, Смоленська, Вітебська, землі Сіверської, Русь Чорну в землях північно-західної Білорусі і Червону Русь біля Бескидів, Карпат, і простягається вона від Дністра до Дону, від Криму і до Литовського князівства. Жителів руської землі називали старі автори роксоланами або слов'янами.
Як синонім Русі Червоної вживалося також термін Поділля. У праці «Книжка 1600 року» православного полеміста Івана Вишенського Русь згадується не як країна, а як одна із самобутніх православних націй, поряд із греками, албанцями, сербами, болгарами, Москвою та іншими. Частина Русі в старих авторів називалася Сарматією Азійською, Сейматея Азіака, на відміну від Русі, яка належала до Польського королівства і називалася Сарматією Європейською. Пізніше цю Сарматію Азійську називали Чорною Руссю і нові автори називали її Московією. Границя проходила до витоків Дніпра, біля Смоленська, та Дону, біля Новомосковська, Тульської опті. Власне, Польща називалася в ті часи Вандалія. Біла Русь обмежувалася Великим князівством Литовським. І до Червоної Русі, яка власне королівською називалася, входили Київщина, Волинь, Поділля, Брацлавщина, Холмська, Белзька та Галицька землі, Львівська земля, яка називалася також Малою Руссю або Південною Руссю, Раша Острейлис, сюди входило також місто Ярослав. Русь на географічних картах. Назва Русь з'явилася вперше на картах 1154, 1192 років Мухаммада Алідрісі, Ар-Русія, Русь, та на англійських Солійській карті Генріха Маєнського, межі 12-13 ст. Раша, Русь, біля устя Дунаю, Герефордській карті 1290, ХРР, Русая, Русь, німецькій Епсторфській карті 13 ст. Руса Риджоу, країна Русь, карті Джона Водлінгфордського сер. 13 ст. Раша, Русь, тощо. Ці джерела допомагають зрозуміти, як формувалася ідентичність Русі, її етнічний склад і територіальні межі. Вивчаючи їх, ми відкриваємо нові грані нашої історії, що робить її ще більш захопливою.